Христос Воскрес, любі телеглядачі! Вітаю вас у Божій любові, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 11 травня 2016 року, середа. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'яттю святих апостолів Ясона і Сосіпатра та святих мучеників Дади, Максима і Кентиліана. Святі Дада, Максим і Кентиліан походили з болгарського села Озобії. Відомо, що Максим був церковним читцем. Вони жили за часів римського імператора Максиміана, який 286 року розпочав своє правління пролиттям християнської крові. За наказом болгарського воєводи трьох односельців було ув'язнено в місті Дорогостоль над Дунаєм. У в'язниці їм приснився сатана, який боровся з ними мечем. Коли ж вранці вони прокинулися, явився їм ангел Божий і зміцнив їхні серця надією на мученицький вінець. Трьох побратимів після жорстоких тортур зарубали мечем у їхньому рідному селі. На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангеліє від святого Євангелиста Івана з 5 глави з 17 по 24 стишок, де є наступні слова. А Ісус їм відрік: «Отець мій творить аж по сю пору, тож і я творю». За те ж юдеї ще дужче заповзялися, щоб убити його, не тільки за те, що суботу порушував, а й за те, що Бога своїм Отцем називав, робивши себе рівним Богові. І відповів їм Ісус, кажучи: «Істинно, істинно говорю вам, не може син нічого робити від себе самого, коли не бачить, що й Отець те саме робить. Бо що той робить, те так само і син робить. Отець бо любить сина й усе появляє йому, що сам чинить. І більше від цих діла появить йому, щоб ви дивувалися. Бо як Отець воскрешає померлих і оживлює, так і Син дає життя, кому захоче. Отець бо не судить нікого, а Синові дав він суд увесь, щоб усі почитали Сина так, як Отця почитають. Хто Сина не почитає, той не почитає Отця, який послав його. Істинно, істинно говорю вам, хто слухає моє слово й у того вірує, хто послав мене, живе життям вічним, і на суд не приходить, бо від смерти перейшов у життя. Отець бо не судить нікого, а Синові дав він суд увесь, щоб усі почитали Сина так, як Отця почитають. Хто Сина не почитає, той не почитає Отця, який послав його. Дана цитата Святого Євангелія є підставовою причиною стверджувати, що Божий Син Ісус Христос має ту саму природу, як і Отець. Бо ж деякі стверджують, що Ісус Христос є Божим Сином лише по Божій благодаті, яку йому уділяє Отець.
Як же тоді бути зі славою, про яку говорить Христос, адже йому даний суд над землею і таку саму славу, яку має Отець, як сказано, щоб усі почитали Сина так, як Отця почитають. Ми з вами є людьми, але чи можемо ствердити, що наші діти вже не будуть людьми, але якимсь іншими сотворіннями, нижчими, ніж ми? Виглядає нелогічно та смішно. Так само смішно та нелогічно виглядає той, хто стверджує, що Божий Син Ісус Христос прийняв від Бога Отця лише якусь частку Його слави.
Авторитет приходить від розуму, а не розум від авторитету. Конфуцій.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога та причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами. Христос воскрес, воістину воскрес!